Ну, в цілому я вважаю, що цей візит можна рахувати не таким незаурядним, тому що держсекретар Сполучених Штатів Америки не так часто до нас приїздить. Ну, до нас, насправді, мабуть, частіше, ніж в інші країни. Це його четвертий візит 22-го року. З того, що ми бачили публічно, це обговорення там посилення систем ППО в Україні, взагалі там консолідація навколо підтримки і українського виробництва. 2 мільярди інвестицій, 2 мільярди доларів буде проінвестовано в українські оборонні підприємства для того, щоб посилити обороноздатність України. Це дуже серйозне досягнення, це з тих публічних моментів, які були обговорені. Я гадаю, що також 100% фіналізувалася якось ця безпекова угода між Україною та Сполученими Штатами Америки, яка має ось найближчим часом буде бути підписана, ну десь ближче до президентських виборів. І думаю, що однозначно також були якісь розмови і про той безпековий саміт, від якого не потрібно чекати дуже багато, не потрібно перегрівати очікувань, але все-таки підготовка до нього наразі відбувається. Я впевнений, що Штати дуже активно беруть в цьому участь.
Так, а щодо конкретно інших пакетів підтримки, дивіться, виступила, здається, вчора речниця Білого дому Карін Жан-П'єр і сказала, що екстрено буде надана допомога Україні через якраз таки, яка мотивована, спричинена ситуацією критичною на Харківщині. Як ви вважаєте, що це за допомога?
Ну от мені цікаво було, чи це якась допомога поза пакетом, але швидше за все вона входить в цей пакет на 61 мільярд, тому що якось не було вказано, що це якісь додаткові фонди. Але добре те, що дійсно вони активізовують зараз збирання оцих умовно пакетів. Важко припустити. Я гадаю, що тут акцент буде якраз безпосередньо на зброю, не на якісь там далекосяжні інвестиції чи замовлення на зброю, яка вже є на складах Сполучених Штатів Америки. Що це може бути за зброя, я не берусь припускати, це радше військові експерти краще зможуть пояснити.
Дивіться, ще така фраза. У Блінкена запитали, чи не забороняють Сполучені Штати використання Україною їхнього озброєння для завдання ударів по Росії. Блінкен відповів, що Вашингтон цього не заохочує, але Україна повинна сама вирішувати, що робить. Як правильно це трактувати? Що Сполучені Штати дозволяють стріляти по Криму? Чи тут вже Сполучені Штати не забороняють стріляти і прикордонних районах Російської Федерації, їхньої суверенної території?
Ну, щодо Криму, там, в принципі, з самого початку <clears throat> позиція Сполучених Штатів Америки була однозначна.
Ну, атакамси вчора вже прилітали, як пишуть рашисти, по Криму, по аеродрому Бельбек, де нібито за попередньою інформацією було знищено паливний комплекс.
Так,
Це по Криму давно атакамси прилітають. Але от сказав Блінкен, чи забороняє Вашингтон, що ми не заохочимо, але Україна повинна сама вирішувати, що робити. Бо Крим – це ж українська територія.
так, безумовно. Ну, я думаю, що це якраз зсув позиції в позитивну сторону, тому що, мені здається, це якраз знак того, що не зловживати цим, але якщо є критична необхідність, то, думаю, <laughs> можна це робити. Якщо Велика Британія дала повний карт-бланш, то Сполучені Штати Америки, я думаю, там у нас є, знову ж таки, ми можемо тільки припускати, тому що не маємо офіційної інформації. Але, думаю, є якісь узгоджені позиції, номенклатура озброєння, яка може використовуватись, і, можливо, там окреслення якісь території Російської Федерації і випадки, в яких вона може використовуватись по території безпосередньо Російської Федерації.
Ну, тобто, просто мені цікаво, в яких умовах, давайте пофантазуємо. От якщо ситуація на Харківщині, Росія зосередила велику кількість резервів на своїй території, але на прикордонні з Україною. Там є і бронетехніка, там є і жива сила. Тобто, теоретично, американці можуть дозволити стріляти своєю далекобійною зброєю, ну, не масового ураження, але далекобійною зброєю по прикордонних територіях, аби упередити наступ масштабний на Харківщину і Сумщину.
Я думаю, що на Білгородщині не будуть спати спокійно протягом цього найближчого часу, безумовно, тому що Сполучені Штати розуміють, що стратегічно важливим є уникнути розтягування лінії фронту, <clears throat> тому що саме з цією метою Російська Федерація атакує Харківщину, буде там атакувати Сумщину для того, щоб відтягнути боєздатні підрозділи зі сходу і з півдня. І щоб цього уникнути, я думаю, Сполучені Штати якраз і дозволять застосувати ці засоби ураження по території Російської Федерації.
Ну, а тепер таке ще питання. От мене воно висить в голові кілька останніх днів, кілька останніх тижнів. От як ви вважаєте, чи було пов'язане голосування, чи було пов'язане ухвалення рішення про надання Україні військової допомоги з голосуванням закону про посилення мобілізації?
Ну, <clears throat> я не певен, що в Сполучених Штатах Америки настільки прив'язувалися саме до цього компоненту. Мені здається, на цьому робили акцент, і це очевидно. Блінкен також в Україні, коли був з візитом, він говорив про важливість посилення мобілізації, що це важливий компонент, але я не думаю, що це було саме вирішальним фактором.
Угу. Я вас зрозумів, Максиме, я вам дуже дякую. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник.